Доброго ранку, триває ранкове еспресо, і в нас вже є гість. Актор, режисер, керівник театру «Peretvorennya» Володимир Степанович Завальнюк.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, а е, знаємо, що ваш театр «Peretvorennya» зараз базується в малому залі в Палаці Україна вже е, чотири роки приблизно. А скільки існує сам театр? Коли, в якому році приблизно він виник? Або в якому році у вас виникла думка, щоб його організувати?
Скільки живу, стільки створюю свій театр взагалі. Ну, скільки займаюсь професією. Взагалі-то я хочу уточнити. Мала сцена Палацу Україна – це власне місце, де граються вистави, і граються не тільки нами. <clears throat> Там зараз в основному працює і театр на Подолі, прекрасний київський театр. І ми маємо якісь дні і інші театри. А що стосується театру, перші свої театри-студії я став створювати у вісімдесят п'ятому році. От. А потім траплялось так, що працював у різних державних театрах. Це був і ляльковий театр, це був і театр «Бенефіс», якщо пам'ятаєте, такий був на Хрещатику.
А мені от дуже, я просто вибачаю, що я вас перебиваю, мені просто дуже цікаво дізнатися все ж таки про новий сезон. Бо це дуже цікаво, як все виникло, ви нам розкажете ще. А все ж таки сьомого вересня у вас стартує новий сезон. І розкажіть докладніше про це, бо глядачі хочуть піти. В нас є квиточки, до речі, які ми будемо розігрувати.
І про квиточки ми теж сьогодні поговоримо і розіграємо обов'язково.
Так. А, розкажіть про цю виставу. Е, розкажіть, як взагалі виникла ідея ставити саме за цією п'єсою.
Фу. <laughs>
<laughs>
Так.
Так, так.
Ось так я поміняла ваш напрямок.
<clears throat> Так, так, так. Угу. Ви знаєте, я знаходжусь зараз в такому цікавому стані, як і як десь те, що я стараюсь створити у виставі. Тому що у виставі, якщо ми говоримо про першу прем'єру Саломеї, а уявіть собі, що на вересень ми запланували дві прем'єри.
Угу.
І це величезне щастя, але, <laughs> розумієте, я знаю одну, знаю таке правило, знаю такий закон. Якщо ти не поставиш собі мету, то ти не будеш до неї йти. Але коли ти її ставиш, а ставиш, як правило, максимальну мету, тоді, <laughs> ну так, і це дуже правильно, але от, наприклад, сьогодні от я сижу тут, воно так гарно, я вже цю ніч майже не спав взагалі, у мене якісь, якісь зорі десь блимають, так все чудесно, якось так фантастично, я себе уявляю, як у тому, як, напевно, у тому просторі, такому розрідженому біблійної притчі, <clears throat> якою хочу створити Саломею.
І це правильно.
Тобто першою буде Саломея, це буде сьомого вересня. Саломея за Оскаром Уайльдом, Там надзвичайно цікава, надзвичайно цікава ідея. Причому, знаєте, звертаюся я вже не перший раз до Саломеї. Перша прем'єра була в театрі «Бенефіс» на Хрещатику в дев'яносто шостому році. І зараз, коли вже по-новому осмислював цю тему, було дуже багато нових ідей. Ну, звичайно, що нові актори, ну, практично нове вирішення вистави, це прем'єра. Але знаєте, що, що твориться, що, що, що твориться з автором? Автор задав якусь таку систему координат, що я захотів е, десь погратись трошечки із сенсами внутрішніми. <laughs> Не знаю, чи це потрібно зараз говорити, чи це формат е, програми дозволяє про це говорити, але, але коли от став працювати, причому коли вже став, став так працювати дуже, дуже насичено, зрозумів, що структура, задана автором Оскаром Уайльдом, все одно повертає мене до тих ідей внутрішніх, глибинних, котрі були раніше.
Давайте, знаєте, що зробимо? Ми краще е, ці квиточки презентуємо якомусь щасливчику. А для цього потрібно, щоб вони самі, самі прийшли на концерт і переконалися, е, і подивилися, як це все буде відбуватися.
Так, так, звичайно.
І давайте е, просто...
У вас є питання.
Най, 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 най...
Це питання, на це питання будуть відповідати наші глядачі на сторінці в Фейсбуці. І перший, хто дасть правильну відповідь, отримає квиточки.
Угу.
Так.
Не тільки на Саломею, а ще й на приборкання норовливої.
Так, так. Я такі дуже прості питання приготував. Що стосується Саломеї, то запитання таке. Для якої надзвичайно відомої актриси написав п'єсу «Саломея» Оскар Уайльд?
Угу.
Ну, я нібито ерудований хлопчик, але зараз немає варіантів в мене. Добре.
Тож в тебе є можливість теж прийняти участь у конкурсі.
Так, будь ласка.
А в мене ще таке питання. Ви коли ем, ем, ставите свої якісь п'єси, свої вистави, взагалі чого прагне зараз український глядач? Чогось більш інтелектуального, чи більш легкого, невимушеного, так?
Більш простого.
Ви знаєте, це шлях. Шлях розуміння цього – це мій шлях. Але я зрозумів одне. Причому, знаєте, <laughs> я зрозумів дуже просту річ, що здавалося б, коли є якісь банальності, і ти їх знаєш, ти їх знаєш майже з юності, ти, ти, ти це давно читав у багатьох авторів. А коли ти сам приходиш до розуміння, до, до відчуття серцем цих банальностей, вони стають величезною правдою. Так от я зрозумів для себе одну дуже просту правду. Ніколи не треба думати, що хоче глядач.
Угу.
Треба, треба знати точно і треба слухати своє серце. Якщо
Тобто, що маєш глядачу сказати?
ті...
Я вам більше скажу. От деколи, от деколи, от деколи, от деколи ти собі на, е, набудуєш дуже багато ідей, якихось таких е, структур, а, а завжди а перевіряє все одно серцем. Я кажу, що останній, останній порадник – це все одно серце. Твоє серце. От, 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 коли ти слухаєш його, то, коли ти йдеш за ним, тоді... А глядач, він різний, він різний. Хтось скаже, боже, що це таке? А, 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 ні, а, а, ну все, ну, ну, пішли. А хтось скаже, через півроку, чи в мене було таке, що після однієї вистави люди давно живуть в Мюнхені, пройшло дванадцять років, а мені знайомий приїжджає з Мюнхена, каже, там кажуть, що твоя вистава «На полі крові», котра йшла в планетарії, каже, що це найкраща вистава, котра була у його житті. Значить, ви розумієте, я, я просто сижу, сижу і плачу від щастя. Але ж я не робив цю виставу для того, щоб вона комусь подобалась. Я робив це тому, що, що мене воно боліло. Така відповідь може бути.
До речі, ну, може бути.
Звичайно, може. Ну, ви, ви ж, ви ж як автор, у вас є свій, свій творчий погляд. Ви точно знаєте, що хочете сказати глядачу. І головне, щоб а, були ті глядачі, які зрозуміли те, що ви хочете сказати.
До речі, ви, крім того, що ви режисер, ви ще й актор. А ким бути важче?
Mm.
Ось таке питання. <laughs>
Mm-hmm. Ні, не стоїть питання важче. Дуже важко е, е, грати у своїй виставі. Це справді важко, тому що, тому що абсолютно по-іншому побудована е, твоя ось ця система. Тому що коли ти сидиш в своїй залі, ага, ага, а, це так, це так, тут ліпиться, тут ліпиться. Виходиш на сцену, я, я проживаю, я, а я, а я, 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 я не відчуваю, я не, я, я не бачу оцих от пластів, як їх ліпити.
І всіх цих дрібниць не, не помічаєш.
Дуже дякую.
Ми вам дуже дякуємо, що завітали. Ну, а далі в нас прогноз погоди від Ангеліни Маняк. Штановой уходит молодость моя, дай мне руку.